Вітаю всіх. Я робила відео про безпекові угоди, але чомусь США та Україна виділяють окремо в новинах. Давайте подивимось трьома колодами. Що нам дає безпекова можливості для наступу, перш за все. Так, що нам дає безпекова угода з США, саме з Америкою? Що нам дає безпекова угода України і Америки? Для України, який це? Угу. Ну, дивіться, що для України? А для України це повні зміни ситуації і залежність. Любі мої, це таки залежність, це як самообман. І тут, ви знаєте, ось Америка, це як допомога. Як би допомога. Самообман, що це реальна допомога. Але вона нам диктує певні обмеження, серйозні обмеження взагалі в діях. І карта дурень – це обнулення ситуації, новий етап. Тобто в Україні починається взагалі новий етап життя. І Україна вже не самостійна зовсім. Так, що нам дає безпекова угода між Україною та Америкою? Тут дивимось. Ну, по-перше, вона нам дає, ви знаєте, ось, ресурси. Це все націлено на ресурси. Розчару... Почало з чого? З розчарування. Ось, дивіться, обмеження розчарування. Тут, як, знаєте, як ілюзії певні розмови, які вийшли в дії. Певні дії. Тут, ось, знаєте, як допомога люди, ну, країна, яка допомагає, ресурси, десятка пентаклів – це максимум ресурсів. Четвірка жезлів – це промежковий результат, конкретний результат. Угод, ну, ну, безпекова угода України і Америки. Що вона нам дає? Третя колода. З військової точки зору. Ієрофант, смерть, зміни. М. Ого. Ну, щоб ви розуміли, це чотири старших аркани. Ось так в мене ще ніколи не випадало. Чотири старших аркани. Ви розумієте, що це на військовому плані, це як знищення ворога. В прямому сенсі знищення ворога. Руйнування всього цього, що відбувається. Цікаво, правда ж? Чотири старші аркани, тобто це реальні можливості України. Оце вже цікаво. Тому що, виходячи з цих арканів, з цих арканів, повторення війни дає менший відсоток. Що якщо вона закінчиться і вона знову відновиться, оце все зменшується відсоток. Цікаво, правда ж? Ну це подивимось потім, не зараз.